Сьогодні я хотів би проповідувати на тему е, «Три ступені відповідальності на шляху до призначення». Зазвичай я не даю тем своїм проповідям, але цього разу Господь побудив мене саме на це. І зачитаю місце Писання, це написано в посланні до Галатів, шостий розділ з першого вірша. Браття, як людина й впаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився й ти. Носіть тягар один одного і так виконайте, виконайте, виконаєте закон Хри-, закона Христового. Коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому, бо кожен нестиме свій власний тягар. І я хотів би виділити з цього місця три слова: освячення, думки і тягарі. Перша відповідальність, про яку я хотів би сказати, це відповідальність освячення. Коли ми е, кажемо про слово відповідальність, зазвичай ми його використовуємо в двох значеннях. Перше значення – це, що відповідальність – це покарання за якийсь злочин. Наприклад, ми порушуємо закон і є кримінальна відповідальність. Або ми порушуємо якісь соціальні норми, і є адміністративна відповідальність. Звісно, що ми з вами в церкві, то ми говоримо про духовний закон, про заповіді Божі, і за це теж є відповідальність. Наказання за гріх, Слово Боже каже, смерть. Тобто це покарання за порушення Божого закону. Є ще інше значення у слова відповідальність, коли ми дивимося на відповідальність як на обов'язки. Наприклад, у нас є відпо-, певна відповідальність на нашій роботі. Ми робимо свою працю і намагаємось робити її якомога краще. Також у нас є певна відповідальність в нашому служінні, і у нас є відповідальність в нашій родині. Це відповідальність, коли ми самі беремо якісь обов'язки. І знаєте, дуже часто люди не розуміють різниці між цими двома відповідальностями. Але для нас, як для віруючих, коли ми розмовляємо про освячення, дуже важливо цю різницю розуміти. І давайте зачитаємо для прикладу одне місце Писання, це написано в Буття, третій розділ, з восьмого вірша.
Адам з Євою згрішили, вони ослухались Господа і з'їли з дерева познання добра і зла. І далі ми читаємо: «І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв?» Як ми бачимо, люди після того, як згрішили, вони почали боятися покарання. І вони почали ховатися, ховатися серед дерев, серед кущів. Але коли ми читаємо це, ми ж розуміємо, наскільки це смішно намагатися заховатися в лісі від нашого всемогутнього Господа, який бачить все, який є всюди. Але як би це смішно не виглядало, ми, віруючі люди, інколи поступаємо точно так же. Коли ми не беремо на себе відповідальність освячення, то що ми робимо? Ми продовжуємо грішити, і при цьому, коли звертаємось до Господа, ми просимо пробачення у Ісуса Христа і намагаємось сховатися за Нього. Якщо ми думаємо про свою святість тільки тоді, коли боїмось покарання, це те ж саме, що намагатися заховатися за Ісуса Христа. Але ми повинні розуміти, Ісус – це не дерево, і не кущ, і не ширма, за яку ми ховаємо свій сором, щоб от батько нас не покарав, наш Небесний. Ми повинні розуміти, що Ісус – це агнець, який постраждав за нас. В книгі Об'явлень ми читаємо, що Ісус дав нам білий одяг. І Він своєю кров'ю обілив нас. Тобто, коли ми навернулися до Господа, коли ми прийшли і сповідали свої гріхи перед Ним, Господь не залишив нас нагими. Він дав нам білий одяг. Але разом з білим одягом ми прийняли відповідальність за те, щоб зберегти цей одяг білим. Господь розуміє, що ми люди недосконалі, і тому, коли ми згрішаємо, на нашому одязі з'являються брудні плями. І тоді Господь каже: прийди до мене, звернись до мене, і я тебе очищу. Якщо ти робиш висновки зі своїх помилок, якщо ти змінюєш своє життя, якщо ти дійсно доводиш, що це для тебе це прощення, воно важливе, то Господь своєю кров'ю очищає і омиває тебе. Для нас дуже важливо бути постійно в святості, працювати над своєю святостю. Це сама перша відповідальність, якщо ми хочемо вступити в наше призначення. Друга відповідальність, про яку ми теж читаємо, це відповідальність за наші думки і за наше серце. Слово Боже каже, не думай про себе занадто багато. Не, не, бо якщо ти так думаєш, ти сам себе обманюєш. Справа в тому, що якщо ми про себе занадто великої думки, це за собою тягне певні е, небезпеки. Перша небезпека – це те, що це може зруйнувати нашу віру. Колись багато років тому я навчався в біблійній школі, і разом зі мною навчалися брати з Московського реабілітаційного центру. Вони тільки-тільки пройшли реабілітацію, не знаю, це чи півроку, чи рік. І служителі для того, щоб вони укріпились в Господі, для того, щоб вони довше побули в середі віруючих людей, відправили їх навчатися в біблійний коледж. І вже наприкінці року ми зібралися разом за вечерею і розмірковували над тим, у кого які плани після біблійної школи, що вони планують робити. І ось один брат каже, коли закінчу школу, першим ділом я повернусь до Москви і почну ходити, навідувати самі великі притони, де збираються наркомани. Я буду проповідувати їм євангеліє. Я буду розказувати їм про Господа, про те, як Він мене змінив, про те, що е, я залишив цю залежність, і я хочу, щоб всі мої друзі, щоб всі мої знайомі теж про це узнали, і те, Господь їх теж змінив. Скажіть, це гарне бажання? Звісно, це дуже гарне бажання, коли ми хочемо, щоб інші люди спасалися. Але тут виникає інше питання. Це є мудре бажання робити це, якщо в тебе немає покликання від Господа.
Дуже велика вірогідність того, що якби цей брат почав ходити по найбільшим наркопритонам, що не він би почав проповідувати Євангеліє, а ці люди б почали б проповідувати йому. А так як у людини є тільки пізнання про Господа, але немає ще самого пізнання Господа, немає ще е, досвіду стосунків з Господом і немає самого покликання, то йому б дуже важко було б утриматись. Знаєте, це як е, наче людина захотіла працювати рятувальником, коли вона тільки-тільки навчилася плавати по собачому. Знаєте, це безглуздо, тому що в тебе немає певних навиків, і Господь тебе не посилав. Якщо Господь тебе посилає, Він буде разом з тобою, і Він дасть тобі сили, мудрості все зробити. Але якщо Господь тебе не посилав, це може призвести до того, що твоя віра, вона зруйнується. Тобто ти сам себе занапастиш на небезпеку. Друга небезпека, яка є, коли ми занадто багато думаємо про себе, що це автоматично підтягує до нас такі думки, що нас недооцінюють. Якщо я такий класний, а чому люди цього не помічають? Чому мене не помічає начальник на моїй роботі і не підвищує мені зарплатню? Чому цього не помічають брати і сестри? Я ж такий талановитий, я такий одарений Господом. Чому цього не помічають? І навіть може в нас виникнути думка, що навіть Господь до нас несправедливий, бо ми можемо бути потужними в служінні, але Господь нас до цього не допускає. І це викликає до того, ну, це викликає те, що у нас руйнуються стосунки як з людьми, так і з Господом. Бо ми очікуємо від людей того, чого вони не готові нам дати. І таким людям дуже важко бути щасливими. Справа в тому, що Слово Боже каже, що це велике надбання бути людині благочестивою і всім задоволеною. Якщо ми перевіримо своє життя, проаналізуємо, то я думаю, що кожен погодиться з тим, що Господь благословляє нас набагато більше, ніж ми того заслуговуємо. Але ця людина, вона зазвичай думає, що вона концентрує свою увагу не на тому, що їй Господь дає, але на тому, чого в неї не вистачає. І справа в тому, що коли ми так думаємо, ми завжди будемо нещасними.
Знаєте, коли ми звертаємо увагу на те, чого нам не вистачає, ми розучуємось бути вдячними. Господь каже, ти зверни увагу, як я тебе благословляю кожного дня. Май вдячне серце. Це для Господа дуже важливо. І останній, е, і останнє, про що ми побалакаємо, остання відповідальність, яку кожна людина на, на шляху своєму, свого призначення повинна взяти, це прийняти виклик від Господа. Справа в тому, що коли ми кажемо про призначення, то і дивимось, як це відбувалося у служителів, у пророків, у апостолів, то зазвичай це завжди був виклик від Господа. Це зазвичай це Господь не просто казав, роби те, що тобі подобається, роби те, що ти вмієш. Ні, зазвичай Господь звертався і казав, зроби щось таке, що тобі здається неможливим. Якщо ми беремо приклад Мойсея, Мойсей був косноязичний, у нього були проблеми з мовленням, але Господь каже, ти будеш лідером мого народу. І підеш до фараона і будеш прозвіщати йому моє слово. Він звертається до Гедеона і каже, ти будеш вести моє військо до перемоги. Незважаючи на те, що ти найменший син в найменшому роді, найменшому коліні. І не маєш ніякої військового досвіду. І тут виникає питання, чому Господь тих людей, які вважають себе достойними, які вважають себе сильними, Він їх не використовує, але звертається до тих, хто слабкі, немічні і сором'язливі. Справа в тому, що наш Господь, Він Бог гармонії і балансу. Коли ми занадто багато про себе думаємо, Господь нас змиряє. Якщо ж ми себе недооцінюємо, Господь нас починає підвищувати. І все це Він робить тільки для одної цілі, щоб прославилось Його ім'я, щоб людина сказала, що це не я, це Господь діє через мене. Сам я нічого не можу, але це Господь веде мене цим шляхом.
І друге, що дуже важливо, що Господь дає нам призначення завжди для служіння іншим людям. Призначення – це не для нас, це для інших людей. Як ми читаємо в Слові Божому, що ми повинні підтримувати один одного, що ми повинні піклуватися один про одного. От призначення – це про це. Призначення – це не зірки, це не погони, це не про те, який я класний, а це про те, скільки мені треба буде дбати про інших людей. Тому Господь не дає великого призначення гордій людині. Тому що горда людина, вона думає про себе, вона не вміє дбати про інших людей. А Господь каже, що моє призначення – це служіння іншим людям. І знаєте, коли ми дивимося приклади з Старого Заповіту, нам зрозуміло, да, коли Господь звертається до людей, показує їм чудеса і знамена, і люди розуміють, що ну, це дійсно Божа воля. Але як зрозуміти Божу волю в наші часи, в часи Нового Заповіту? І про це дуже добре написано в книгі Дії апостолів, тринадцятий розділ. Там написано про те, як було вибрано Павла і Силу на місіонерську подорож. Коли ми читаємо книгу Дії апостолів, то може здатися, що з періоду, коли Ісус відкрився Павлу, і до періоду, коли він почав служити поганам, пройшов дуже короткий відрізок. Але якщо насправді від дев'ятої глави, де вказано навернення Павла, до тринадцятої глави, де написано його посвячення на місіонерську подорож, минуло дванадцять років. дванадцять років Господь працював з його серцем. На початку ми читаємо, що брати не довіряли йому, дивилися на нього з підозрою, але з часом Господь працював над його серцем. Він вчив його, він наставляв його, він підтримував його. І далі ми читаємо Дії апостолів, тринадцятий розділ з першого вірша. А в Антіохії у тамошній церкві були ці пророки та вчителі: Варнава й Семен, званий Нігер, і Кир'янин Люцій, і Манаїл, що був вигодований е, із тетрархом Іродом, та ще Савл. Як служили ж вони Господові та постили, пророк, прорік Святий Дух: відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до яких покликав я їх. Тоді, попостивши та помолившись, вони руки поклали на них і відпустили.
Старші брати молилися, постили, і Господь звернувся до них і дав їм відкриття. Відділіть мені цих двох людей для служіння мені. Петра, ой, Павла і Савла, ой, Павла і Силу. І бачите, яка велика різниця між тим, коли людина відділяє себе від інших для служіння Господу, і коли Господь відділяє людину для служіння собі. Це дві абсолютно різних речі. Господь продовжує свою працю. І Господь зазвичай Духом Своїм Святим відкриває служителям, кого Він обирає. Для Господа дуже важливо, щоб ми були слухняні Йому. Коли людина про себе думає занадто багато, дуже великий ризик, що вона піде кудись без Господа. Але якщо Господь тебе обирає і відправляє тебе в найважчі місця, то Він завжди буде з тобою. І коли ми читаємо про ці е, подорожі, вони наповнені дивами, вони наповнені Божими знаменами, тому що Господь обрав цих людей і пішов разом з ними. А якби Петро сказав, ой, Павло сказав, досить мені вже сидіти в церкві, піду я і стану місіонером. А Господь його не посилав. Чи були б явлені такі чудеса? Чи було б зроблено стільки праці? Навряд чи. Все, що ми робимо, треба робити з Господом. І нам треба довіряти Господу. І хай Господь через інших людей хвалить нас. Хай Господь через інших людей піднімає нас. Якщо ми правильно ходимо перед Господом, якщо ми зберігаємо свою святість, якщо ми задоволені і благодарні Йому за те, що Він дає нам, Господь помітить нас, і Господь виділить нас. І це буде для нас найкращим подарунком. Давайте встанемо на наші ноги і прославимо нашого Господа. Господь наш Бог наш, слава Тобі, хвала Тобі, великий святий Боже. Ми вдячні Тобі, Господи Боже, за те, що Ти, Господи, святий Боже, одягнув нас в білі одежі, за те, що Ти освятив нас своєю кров'ю. І ми просимо Тебе, Господа Бога нашого, Дай нам, Господи Боже, сили взяти на себе відповідальність в нашому освяченні, щоб нам постійно, Господи, великий Боже, постійно, великий Боже, думати про те, наскільки білі наші одежі, наскільки ми угодні, Господи, в Твоїх очах, Господи. Твоя жертва, Господи, вона не була напрасна, Господи. І зараз, Господи, дуже багато людей докладається, Господи, великий Боже, додому Твого. Ми віримо, Господь, що їх буде іще більше, Господь. І ми просимо Тебе, Господь, постійно освячуй нас. Господи, хай це буде, Господи, стилем нашого життя, Господи, постійно думати, як ми можемо перетворитися на Твій образ, святий, Господи. Ми не хочемо, Господи, ховатися за Твоєю спиною, але ми хочемо, Господи, освячуватися з Твоєю підтримкою, Господи, великий Боже. Також, Господь, ми просимо Тебе, Господа Бога нашого, Ти збережи наші думки і наше серце, щоб нам не возгордитися, щоб нам не думати про себе більше, Господи, ми, ніж ми є, Господь, великий Боже. Тому що, Господь, що Ти взираєш на серце, тому що Ти, Господь, взираєш на наші думки, Господь. І ми не хочемо, Господи, щоб Ти, Господь, нас змиряв, щоб Ти нас принижував, Господи, але хочемо бути підвищеними Тобою, хочемо, Господи, бути піднятими Тобою, Господь. Тому ми просимо Тебе, Господа Бога нашого, навчи нас, навчи нас бути всім задоволеним, навчи нас, Господи Боже, помічати, Господи, ті милості і благодаті, які Ти даєш нам, Господи, великий Боже. І хай, Господи, в нас буде вдячне серце, Господи, великий Боже. І Ти, Господь, великий Боже, піднімай нас в очах інших людей, Господь. Але не ми самі, Господи, великий Боже, щоб намагалися це зробити. Ми просимо Тебе, Господа Бога нашого, Ти використовуй нас, Господи, для своїх, Господи, справ, Господь. Бо тільки те, що Ти, Господь, приготував для нас, воно має значення. І тільки в тому, Господи, на тому шляху, куди Ти нас посилаєш, Господи, великий Боже, ми будемо максимально ефективними. Тобі за все слава, великий наш святий Царю, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.